Вітаю вас, рідні. Ви знаєте, здається, другий фронт серйозно активізується. І він стосується не тільки військових, він стосується і нас з вами, стосується цивільних. І тому нам треба на повному серйозі готуватися до того, аби переїздити в село, тому що там буде спасіння. Я зараз поясню, що маю на увазі. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, подивіться цим відео, тому що зараз ви почуєте приголомшливу інформацію. Потякаючи рот Офіса президента Мар'яна Безугла, вона у себе кілька днів тому на телеграм-каналі написала: «Сьогодні останній день літа 2025, готуйтесь до блекауту і важкої зими». Ну це ж Безугла, вона безумна, скажете ви. Але ні. Да багато вже разів я переконався, що Мар'яна Безугла – це потякаючий рот Офіса президента. Якби їй хотіли закрити рота згори, їй би закрили рота, але якраз таки через неї вкидають ті деякі наративи і намагаються перевіряти, як на них реагує суспільство. Безугла, Гончаренка і так далі, так далі, так далі. Хотіли б закрити роти, то закрили б, але Безугла про це говорить. І потім на одному з київських каналів виходить інтерв'ю колишнього міністра енергетики України Юрія Продана, який говорить про те, що росіяни будуть намагатися зимою занурити Україну в цілковиту пітьму і холод, будуть робити все, аби прямо довелося в квартирах спускати воду з батарей для того, аби хоча б якось зберегти систему опалення. Бо ви ж знаєте, якщо під час морозу вода залишається в трубах, то труби просто розриваються. І в цей самий час управління стратегічних комунікацій каже нам: ні-ні-ні-ні-ні. Вся ця інформація опублікована Юрієм Проданим в інтерв'ю каналу, це маніпуляція, це неправда, так бути не може. Ну як же не може? Невже хтось з нас сумнівається в тому, що Росія цієї зими знову не буде намагатися занурити Україну в пітьму? Звичайно, що буде. Звичайно, що буде. І якраз таки нещодавні, здається, коли це було 2 вересня чи 1 вересня, коли серед білого дня, зазвичай же Росія атакує Україну дронами вночі, серед білого дня над Києвом і над іншими містами літали дрони. Це, звичайно, психологічний фактор для того, аби першачків і школярів, які тільки прийшли, повернулися в класи, загнати їх одразу у підвали. Але ні, є інша надмета. Це розвідувальні дрони, які займалися тим, що розглядали, де знаходяться стратегічні і тактичні енергетичні об'єкти, де знаходяться електростанції, як вони захищені, трансформаторні станції і усіляка Як це називається? Розподільча генерація. Це не мої слова, це написав експерт, господи, який боєць з позивним Флеш. Ми ж пам'ятаємо з вами 2025 рік. 2022 рік. Тоді, коли восени, здається, це було в жовтні місяці, розпочалися масові атаки шахедами, і у росіян була стратегічна мета – занурити Україну в цілковиту пітьму, аби люди, тікаючи, залишали міста, вони стали просто буквально пустими, люди тікали, як тільки могло. Але тоді в них не вийшло це зробити, люди згуртувалися, люди адаптувалися, проте зараз існує, я вам хочу сказати, значно більша загроза. Зараз у них є більша кількість ракет, зараз у них є реактивні шахеди, зараз вони виготовляють по тисячі шахедів на місяць, вони можуть випускати по 600 цілей протягом однієї доби. І яка б не була потужна система протиповітряної оборони, ну не вдасться захистити. Не вдасться захистити. Путін, в чому я сказав, відкривається фронт? Енергетична війна. Іде потужна енергетична війна. Ми вже поклали на лопатки мало не 30% російської нафтогазової промисловості. Кожної ночі палають російські нафтопереробні підприємства. І Путін, звичайно, для того, аби помститися, та й не тільки помститися, якби ми не завдавали ударів, то його мета б вона абсолютно б не змінилася. Путін пропонує нам з вами угоду. І не тільки військовим, і не тільки українським політикам, а нам з вами, звичайним людям, він буде пропонувати угоду. Мовляв, хочете, я можу припинити удари по енергетичній інфраструктурі, але ви припиніть удари по нафтопереробним підприємствам. Та таким чином, натякаючи на так зване перемир'я у небі, пропонуючи нам його. Але чи вигідно це робити? Не знаю. Подумайте, тому що наші удари по нафтопереробній промисловості Російської Федерації – це одночасно удари як по військовій інфраструктурі і по військовій промисловості, тому що з них виготовляється паливо, яким заправляються танки, і так само по цивільній інфраструктурі, тому що Росія не отримує гроші, якими вона фінансує війну. А удари по українській енергетиці – це винятково удари по звичайних українцях, по простих людях. Так от, те, що відбувається зараз, і те, що буде відбуватися, воно шукається протиотрута, так звана, шукається протиотрута.
Можна захищатися, звичайно, зараз є таке ноу-хау, та воно з'явилося ще в 22-му році, сітки від дронів. Але жодна сітка від дронів, вона не витримає удару 100 або 200 дронів, які росіяни будуть запускати, або, не дай Боже, прильоту балістики. Жодна сітка не витримає ніяку ракету, а якщо тим паче ця сітка зруйнована, то далі 1, 2, 3, 4, 5 шахедів можуть руйнувати енергетичну інфраструктуру. В принципі, ніяка кількість патріотів, жодна протиповітряна оборона, ні залізний, ні золотий, ні платиновий купол не можуть повністю на 100% захистити українську енергосистему. Вона дуже і дуже, дуже велика. Звісно, Путіну не вдасться поклати повністю на лопатки українську енергетику. Але його основне надзавдання – це поширити серед населення настрої, мовляв, господи, ну скільки це можна терпіти? Давайте хоча б якось це все закінчимо. Ну хоча б якось, ну віддайте йому вже цей Донбас, ну вже давайте якісь умови приймемо, аби тільки тут стало знову можливо жити. Це основна його мета. Це основна мета, яким чином психологічно буде тиснути на українське населення, яке, на його думку, буде тиснути на українську політику. Куди він буде стріляти? Звичайно, при фронтовій території. Наприклад, Сумщина. От, наприклад, по Сумщині, там, от каже експерт з ЖКХ Олег Попенко, з останніх серпневих влучань були влучання саме по трансформаторним підстанціям. І були влучання, він каже, по Сумській і Шосткінській АЕС, і навіть Міненерго проводило нараду по енергозабезпеченню Сумської області. Херсонщина. На Херсонщині в серпні було чергове влучання, так, і близько 20 тисяч людей залишилися без електроенергії. І Херсонська область страждала від атак ще минулого опалювального сезону. В самому Херсоні світла не було понад тиждень. Потім в Одесі і Одеській області зараз росіяни беруть нову стратегію. Вони запускають не тільки при портовій інфраструктурі свої шахеди, а й по електростанціям. Вони запускають не просто 1, 2, 3, а вони запускають цілі так звані рої дронів. Потім Харків – це місто, яке забезпечується атомною електростанцією. І, звичайно, розірвати Харків з атомною електростанцією – це означає залишити Харків без електроенергії. Але місто, до речі, віддавши належне меру Терехову і обласній військовій адміністрації, до цього активно готується і створило велику кількість об'єктів дрібної електричної генерації по всьому місту і по всьому світу. Тобто багато-багато-багато різних міні-електростанцій і тому подібне, для того, аби якщо вивели одну, залишалася інша, і для того, аби перебої з електроенергією не були настільки масштабними, як це Як це можливо. Що стосується Києва. Київ, він живиться від Рівенської атомної електростанції, і якщо, наприклад, знищити трансформаторну підстанцію, яка з'єднує Київ і Рівенську АЕС, то, звичайно, буде біда і, звичайно, буде великий гаплик. Крім того, в Києві знищено, в Київській області знищено Трипільську теплоелектростанцію, і фактично вона майже не функціонує. І потім ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і ТЕЦ-4, вони постійно знаходяться під обстрілами, вони постійно знаходяться під ремонтами. І далі коротко підемо, подивимося, що, наприклад, на Львівщині. Львівщина, вона, наприклад, може постраждати від того, що навантаження на електросистему, воно значно більше, аніж вона може дати електроенергії. Багато бізнесу після початку повномасштабного вторгнення переїхало на захід України, а енергія не забезпечує ту кількість електроенергії, який потребує бізнес. І причому місцеве обленерго, воно абсолютно ні не робить для того, аби диверсифікувати ці риски і ризики, які там можуть бути. Наше з вами завдання підготуватися, купити EcoFlow, купити зарядні станції або виїхати у село. Підписуйтеся, будь ласка, я вам дякую. Ставте лайк цьому відео, но обов'язково заходьте на мій інстаграм, _Соломка. До зустрічі.